Вітаю всіх! І з вами знов Олена і мій світ, в якому я живу. Продовжуючи тему вічно-зелених листяних рослин, ми з вами вже перейшли на напівкущі. І е, в продовження цієї теми я хочу проговорити, поговорити сьогодні про декілька рослин. Одна з таких рослин – це дубравник. Дубравник звичайний, вічнозелений. Е, науково він називається дібровник, відноситься до родини глухокропивових. Це дуже така цікава рослинка з дуже дрібним зубчастим по краю листочком, зеленого кольору, зберігає кольором, кольор протягом всього року, має щільний такий гарний кущик, який квітує дрібними квіточками рожевого або світло-бузкового кольору. Сам, саме квітування в кущика, ну, не дуже таке привабливе, але все ж таки протягом квітування він має таке рожеве марево поверх кущика і виглядає непогано. Дуже гарно поєднується з шавлією. В поєднанні з цією рослиною відтіняє квіти шавлії, теж дуже гарно виглядає в поєднанні. Коріння цей кущ має мочкувате, він засухостійкий, дуже гарно його використовувати для дрібних, ну, невисоких, низьких бордюрів, бо він тримає структуру гарну. Заввишки він від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Після квітування, яке відбувається в липні-серпні місяці, з липня до серпня, вибачте, місяця, після квітування його треба обов'язково стригти для того, щоб він тримав оцю гарну кулеподібну структуру. Розмножується дубравник поділом куща або е, живцями. Живцюється, до речі, він дуже гарно. Після того, як він відквітував, я його зазвичай обрізаю. В мене був один кущик, який я придбала. І що я зробила? Просто після стрижки, просто так наобум тикнула в землю е, гілочки, які від обрізання залишилися. І він дуже гарно вкорінився навіть без пляшки, сам по собі. Тому вважаю, що це непримхлива, непримхлива рослина.
Ну, ось можемо бачити саме мій кущик, мій екземпляр дубравника. Подивіться, будь ласка, які в нього дрібненькі, дрібненькі зубчасті листочки.
Я його обстригла на осінь, але ой, під зиму, вибачте, але, мабуть, цього не треба було робити, не варто. Його треба ранньою-ранньою весною обстригти. Отакий гарний кущик, щільненький. Знов таки напівчагарник, бачите, в нього досить таке міцне, міцні такі гілочки всередині, а поверх ідуть більш зелені, м'які, ну, як і у всіх напівчагарників. Оце перший варіант, який в мене був. А оце другий, який я розповідала, що просто е, втикнула в землю гілочку після обрізання. До речі, я вже поділилася з деякими сусідами цим кущиком, теж які виросли з гілочок. Ну ось дивіться, я обрізала восени гілочки і просто їх тикнула в землю. Я нічого... Ой, ось. Ось, вибачте, я нічого їм не робила. Просто втикнула. Подивимося навесні, що з нього буде. Але вкорінюється він насправді дуже, дуже швидко і легко. Ну, тут в мене росте шавлія поруч, тому він дуже гарний, як вічно-зелений кущик, на який можна звернути увагу для міні-бордюрів і для альпійських гірок. Він посухостійкий, не потребує чогось такого важливого для себе в догляді.
Друга рослина, про яку хотілося б поговорити, це сантоліна. Це, мабуть, вже досить відома рослина. Сантоліна – це вічнозелена рослина, яка відноситься до родини айстрових і поширена вона в Південній Європі. Є сорти сизого або зеленого листя забарвлення. Висота сантоліни зазвичай п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, а в діаметрі вона десь така ж. Дуже духмяна рослина. Квітує вона в червні, липні місяці. Квітування довге, яскраве. Квітує вона від білого кольору квіточок до яскраво-яскраво жовтого. Ці квіти нагадують такі помпончики на тоненьких гілочках. Дуже ефектно виглядають. Після квітування сантоліну обов'язково треба стригти, бо ця рослина, яка не тримає свою структуру. І зазвичай є два види догляду за цією рослиною. Це або стрижка, і ви не побачите квітування, але будете мати гарний, щільний, е, такий е, ну, цікавий об'ємний кущик. Вона цікава за рахунок свого листя. Або е, вона буде у вас квітувати і розпадатися, і вам при, прийдеться її періодично якби втрачати її зовнішній вигляд, тому що е, навіть після квітування обрізання не буде е, допомагати тримати саме структуру куща. Сантоліну треба стригти за сезон два-три рази, іноді чотири, в залежності від того, в якій місцевості вона у вас росте. Ну, по-перше, це дуже засухостійка рослина, навіть рослина, яка не потребує взагалі поливу. Її садити треба тільки на відкритому сонці, бо навіть в невеличкій напівтіні вона витягується і стає такою розвалистою і має негарну форму. Далі її треба садити на дуже гарний дренований ґрунт. Краще за все це супіщаний ґрунт, тому що якщо, хоча якщо в ґрунті є більш родюча частина ґрунту, сантоліна піде в зіллячко, мабуть, це і є гарно. Вона буде не так квітувати, як рости зіллям саме. Ну, тут уже все залежить від того, що ви хочете вибрати для себе – квіти або структурний гарний кущ. Розмножується сантоліна розподілом куща ранньою-ранньою весною, десь у кінці березня, коли тільки-тільки відтаяла земля і вже можна щось копати. Треба викопати кущ, розділити його і е, розсадити. При цій маніпуляції вже зразу можна верхню частину куща обрізати. Це буде стимулювати більш густе щільне зростання сантоліни. Або е, можна не пересаджувати, не ділити, а просто обрізати її максимально низько на п'ять-сім сантиметрів від ґрунту. А ці живці, які ви обрізаєте, можна вкорінювати. Вона вкорінюється досить легко. Я цього ще не пробувала, але є дуже багато е, інформації про те, що сантоліна не примхлива у такому вкоріненні. До речі, я ще забула сказати, що сантоліна має дуже яскравий, пряний, яскраво такий виражений аромат. І в попередніх відео я розповідала про чебрець, і там був чебрець Фредо. Так от, чебрець Фредо і саме е, срібляста сантоліна дуже схожі своїм таким специфічним, яскраво вираженим ароматом, такий, що він, ну, ну, дуже такий сильний і дуже такий б'є в нос. А от зелена сантоліна, вона більш, е, більш м'який і більш приємний аромат має, ніж срібляста сантоліна.
Ну, а ось моя сантоліна, сиза, кипарисоподібна. Отаке вона має сизе гарне листя. Навесні воно буде більш яскравим при відростанні. Я її пострижу. Це буде перше зимування цього кущика. Вона мені дісталась від моєї знайомої. Ми просто робили обмін рослини, вона мені її запропонувала. Раніше я сантоліну не роздивлялася, тому що бачила дуже негарні отакі, отакі напівоголені, дерев'янілі, отакі кущі, зовсім непривабливі. непривабливі. Я якби не роздивлялась цю рослину, але потім подивилася багато роликів, вивчила інформацію про неї, і я хочу розводити цю рослину. Ну, повторюсь, ця яскраво жовтим квітує. І ось у мене ще є сантоліна зелена, розмаринолисна. Отака вона гарнюня. І вона в мене квітує молочним кольором пампончиками. Дуже такі цікаві пампончики. Мені подобаються, але на що я хочу звернути вашу увагу, що все ж таки сиза від зеленої відрізняється, як би сказати, більш такою міцною структурою. Зелена більш ніжна така рослина. Вона більш тендітна, скажімо так. Сиза вона більш така міцна, цупка, а ця більш трав'яниста, більш м'яка рослинка. Цікаві рослини, вони будуть зимувати в мене перший рік, вкривати я їх не буду. Зараз вже на території України вони морозос-, досить морозостійкі і не потребують укриття. В якому стані я її буду тримати, я ще не знаю, бо її квітування мені сподобалось, але те, що відбувається після квітування, мені не сподобалось. І я поки що не вирішила до кінця, буду я все ж таки її дуже багато стригти, щоб зробити форму, або буду залишати з квітуванням. Ну, подивимося.
Ну і наступна рослина – це іберіс. Іберіс відноситься до родини капустяних. Є іберіс однорічний і є іберіс багаторічний, вічнозелений багаторічний напівчагарник. Вони мають дуже яскраву і багату кольорову гамму квітування від білого, блідорожевого до фіолетового і навіть червоного кольору. Це дуже яскраві, дуже яскраві, гарні е, е, напівкущики.
Іберіс е, має стержневий корінь і не дуже полюбляє пересадку. Частіше за все іберіс е, розмножують або насінням, або живцями. Але, не дивлячись на це, е, через років п'ять-шість іберіс треба обов'язково ділити, тому що цей кущ починає втрачати свою декоративність, квіти починають дрібнішати і кущ починає розвалюватися. Тому все одно через деякий час його треба буде викопувати і ділити. Квітування іберісу відбувається в квітні-травні. Після квітування його треба обов'язково стригти. Підживлюють іберіс, як і всі е, квітучі рослини. В даному випадку е, це вже рослина трошки, е, скажімо так, примхливіша, ніж попередні були, бо ті взагалі в мене ростуть як спартанці, без підживлення, без нічого е, на піску. Хоча іберіс у мене теж росте на піску в тих же умовах, але підживлення йому треба, бо інакше такого гарного і щільного квітування не буде. Тому ця рослина трошки е, має, е, потребує до себе уваги.
У мене ростуть два види іберису. Ось іберис білий, сорт не знаю, білий, дивіться, всередині вже йде молоде листячко. Бачите? А оці гілки я на зиму залишила, а навесні їх треба буде обрізати. Подивіться, як, який він має дрібний, дрібний довгий листочок. А навесні він вкривається повністю, оця напівкуля вкривається вся білими квітами. Навіть не видно цього кущика. Це в мене один кущик, заввишки він десь сантиметрів двадцять п'ять, десь двадцять п'ять тридцять не більше, а в діаметрі десь сантиметрів вже п'ятдесят. Великий гарний кущик, росте в мене вже три роки. Ось поруч більш такий занедбаний, скажімо так, кущик. Я придбала ще один десь два роки назад, але щось йому не подобається. Точно такий же сорт, точно таке дрібне листя, але бачите, більш оголені гілки. Не знаю, чого йому не вистачає. Чіпати я його не буду поки що, бо ще рано його пересаджувати. Будемо за ним спостерігати. Теж квітує білими квітками. Бачите, які оголені гілки. Треба буде, мабуть, гарно його постригти навесні. Подивимося на нього.
Ось іще один іберіс, який в мене росте, сорту Pink Ice. Зверніть, будь ласка, на його листя. Воно відрізняється від білого іберісу. Воно має форму все ж таки листочка. Якщо там такі вузькі, наче хвоїнки, то тут саме листочки. Дуже гарний куля... напівкулястий кущик. Цьому кущику е, тільки півроку. Придбала я його в минулому році восени. Придбала отакою, щоб показати, отакою маленькою гілочкою. Е, чоловік, дивлячись на нього, сказав, ти впевнена, що з цього щось буде. І виявилося, що йому підійшла місцевість, в яку його посадили. І е, він видав мені квітку одненьку. Я його після цього постригла, і дивіться, вже е, за чотири місяці, яка гарна півкулька виросла. Він вже має в діаметрі сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, по висоті сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, мабуть. Отакий гарний кущик. Що я хочу сказати, він називається Pink Ice, але, ну, якби це означає рожевий колір, але насправді квітка білого кольору, але має тільки яскраво виражену бузкову серединку, яка відтіняє цю білу квітку. Ну, ось на цьому ця передача закінчується. Далі буде.